Андрій Одарченко, нардеп та слуга народу, що впевнено віддає Харків рашистам, набушниця Оберемок та її чоловік під час війни співпрацювали з колаборантами, п'ятнадцять мільйонів гривень за зеленого в якості застави. Одарченко нав'язливо пропонував Найєму криптовалюту біткоін в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів. Харків готують до здачі. Я не вірю в Харків, Мустафа. Виділення коштів Державному біотехнологічному університету. Mercedes-Benz джі ел ес дві тисячі сімнадцятого року вартістю у понад один і сім мільйонів гривень. Старший детектив НАБУ, яка за два роки війни в Україні отримала в подарунок майже п'ять мільйонів гривень від чоловіка, тестя та батька, придбала новенький Porsche Cayenne за чотири і чотири мільйони гривень та дві квартири у Києві і Львові по чотири мільйони гривень кожна. Взявши під власний контроль і екологічну ситуацію, і ліси, і навіть земельні питання. Постать Пієва є також доволі контраверсійною. Співпрацював із рашистами під час окупації та всіляко сприяв руському миру. Сергій Пієв загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року від рук рашистів. Окупантський бізнес та політики. Одарченко, Оберемок. Минуло майже два роки з моменту початку повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. З цього часу велика кількість політиків, бізнесменів та інфлюенсерів показали своє справжнє обличчя. Хтось виявився брудним хабарником, хтось показав власну аморальність та готовність грабувати не лише державу, але й зе ес у, які гордо захищають країну від навали рашистів. Хтось продовжує вимивати бюджет на відбудові прифронтових регіонів, а хтось примудряється сидіти на двох стільцях, допомагати ер еф та заробляти в Україні. Сьогодні поговоримо про три постаті, що так чи інакше уособлюють перелічені характеристики. Андрій Одарченко, нардеп та слуга народу, що впевнено віддає Харків рашистам, поговорюючи про безпорадність тамтешньої влади. Набушниця Оберемок та її чоловік, екс-еколог, що під час війни співпрацювали з колаборантами, збагатившись на десятки мільйонів. Приховані обличчя влади, слуга народу Одарченко. Андрій Одарченко – один із яскравих представників президентської партії «Слуга народу», якого наприкінці дві тисячі двадцять третього року було затримано на спробі дати хабаря біткоїнами голові Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафі Найєму. Опісля оточення Одарченко внесло п'ятнадцять мільйонів гривень за зеленого в якості застави. А ось колеги по партії відреклись від приятеля та виключили такого із «Слуги народу». Весь абсурд ситуації полягає в тому, що спійманий на хабарі Одарченко є головою підкомітету з питань антикорупційної політики у сфері господарських, земельних і містобудовних правовідносин. Пильний смотрящий за антикорупційною діяльністю став на диявольський шлях спокуси. Перейдемо до подробиць. Одарченко нав'язливо пропонував Найєму криптовалюту біткоін в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів. Переконуючи останнього, нардеп благав сприяти в отриманні коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. Супроводжував власний монолог Одарченко численними висловами про те, що Харків готують до здачі. Тож, певно, Зелений вирішив сам допомогти рашистам, вкравши із бюджету ну хоча б декілька мільйонів. Я не вірю в Харків, Мустафа. Харків нарешті все-таки передадуть росіянам. Тут нічого не зробиш. Нам чому потрібні ці Донецькі та Луганські і Крим? Вказаний фрагмент із особистої розмови топ-посадовців було оприлюднено правоохоронцями.
Я вот, честно говоря, в Харьков, в Харьков не верю, Мустафа. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово, зачем нам эти донецкие, луганские, Крым, черт с ним, понятно, что жалко.
Тому переконуємось у тому, як слова по типу «нарешті» яскраво відображують істинні бажання Одарченка. Після виділення коштів з фонду на криптогаманець викривача топ-посадовця надійшов перший транш неправомірної вигоди в еквіваленті десять тисяч доларів. Тоді Одарченко і спіймали на гарячому. Сам нардеп не визнає власної провини та зазначає наступне. Було виключно спілкування щодо допомоги, виділення коштів Державному біотехнологічному університету. Яким чином вказаний заклад стосується нардепа? А ось тут ситуація набирає обертів. Із двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року Одарченко перебуває на посаді ректора Державного біотехнологічного університету. Крім того, сам нардеп тривалий час незаконно передавав земельні ділянки В Н З в оренду за вартістю в рази дешевшої ринкової. В подальшому ж усі кошти благополучно легалізував та виводив через ряд підконтрольних родині конвертаційних центрів, аби після купити чергове елітне майно десь на території Є С або С Ш А, як це полюбляють робити тамтешні посадовці. Як бачимо, серед чиновників знову поширився тренд відмивання – виводити награбоване через ряд платіжних систем до європейських банків, а після розпоряджатись мільйонами, як душа зажадає. Тож нагадуємо, що нещодавно ГО НОН-СТОП оголосило про початок масштабного вивчення статків тамтешніх посадовців за кордоном. Тому у випадку наявності інформації щодо нерухомого майна, елітних авто, банківських рахунків, маніпуляцій з передачею корпоративних прав, об'єктів, повідомляйте адміну у нашому телеграм-каналі, посилання є в описі. Переглянувши декларацію слуги Одарченко, помітно, що сам нардеп голий і босий, адже у власності має лише авто Mercedes-Benz G L S дві тисячі сімнадцятого року вартістю у понад один і сім мільйонів гривень. Квартирами, готельним номером, земельною ділянкою посадовець користується виключно на праві оренди та безоплатного користування. Звідки ж тоді біткоїни у еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів? Від російських партнерів, у могутності яких запевняв Одарченко у аудіозаписі. Щодо очолювання нардепом із окупантськими поглядами та шанобливим ставленням до руського миру, державного В Н З і незаконного захоплення десятка земель університету, ми вже звернулись до компетентних органів із підтверджуючими матеріалами. Та чи чекати на швидке та об'єктивне розслідування? Пишіть у коментарях власні думки щодо діяльності «Слуги народу».
Детектив НАБУ та замовні лісові війни. Лайма Оберемок або Горбенко, старший детектив НАБУ, яка за два роки війни в Україні отримала в подарунок майже п'ять мільйонів гривень від чоловіка, тестя та батька, придбала новенький Porsche Cayenne за чотири і чотири мільйони гривень та дві квартири у Києві і Львові по чотири мільйони гривень кожна. А на початку дві тисячі двадцять четвертого року додатково стала власницею дачного будинку площею дев'яносто чотири квадратних метрів у селищі міського типу Мала Данилівка біля Харкова, вартість якого складає близько один і сім мільйонів гривень. Крім того, переглянувши цьогорічну декларацію Лайми Горбенко, можна побачити, що жінка на додаток володіє і автомобілем бі ем ве ікс один дві тисячі шістнадцятого року випуску і має у користуванні авто чоловіка Toyota Land Cruiser двісті також шістнадцятого року. Щодо нерухомого майна, то детектив НАБУ задекларувала квартиру у Львові, Києві, два паркомісця, житловий будинок у Люботині та одне нежитлове приміщення. Останнє Лайма винаймає у чоловіка. Тож звідки такі статки у добропорядного старшого детектива НАБУ? Лайма Оберемок вже не перший рік перебуває у складі детективів НАБУ. Відтак, у дві тисячі дев'ятнадцятому році жінка взяла під власний пильний нагляд справу чорного лісоруба Віктора Сиси, а також ряд проваджень щодо діяльності лісгоспів Харківщини. Причому роль жінки у контролі лісогосподарських підприємств була неабияк активною. Лайма особисто проводила обшуки у очільників таких, що дивувало. Адже НАБУ – це не звичайні правоохоронці, які розслідують будь-які злочини. НАБУ – це про корупцію та кримінальні правопорушення топ-посадовців. Тож чому детектив Оберемок вирішила відстежувати діяльність звичайних лісгоспів Харківщини? У дві тисячі двадцять першому році Лайма вийшла заміж, причому обранця обрала непростого. Ним став Євген Оберемок, екс-голова неодноразовий Державної екологічної інспекції у Харківській області. Що прикметно, перебуваючи на вказаній посаді не один рік, Оберемок вже давно створив щільну систему взаємозв'язків, взявши під власний контроль і екологічну ситуацію, і ліси, і навіть земельні питання. Складається перша картинка із заплутаного пазлу статків старшого детектива НАБУ. Ось чому Лайму Оберемок настільки цікавили лісгоспи. Адже опісля яскравих слідчих дій та штучно здійнятого резонансу Євгеном Оберемком та Сергієм Пієвим, екс-очільником Д П Вовчанське лісове господарство, керівників було змінено на власних потрібних людей. Між іншим, постать Пієва є також доволі контраверсійною. Подейкують, що очільник Вовчанського лісгоспу співпрацював із рашистами під час окупації та всіляко сприяв руському миру. Завдяки допомозі Пієва росіяни отримували потрібне знаряддя та інформацію для створення укріплень на вигідних місцинах лісгоспу, внаслідок чого згодом постраждав не один гектар лісу. Згідно відкритих джерел даних, Сергій Пієв загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року від рук рашистів, які обстріляли авто першого із стрілецької зброї.
Проте існують обґрунтовані припущення вважати, що така інформація не є достовірною. Як вчиняють колаборанти, розуміючи, що Зе Ес У незабаром повернуть контроль над регіоном, ідуть на дно та відсиджуються десь за межами деокупованих територій. Адже очевидно, що зраду навряд чи пробачать. Тому можна припустити, що і Пієв скористався таким шляхом. Повертаючись до Євгена Оберемка, термін впливу чоловіка на лісове господарство Харківщини продовжувався до початку дві тисячі двадцять другого року, хоча звільнився із посади у Держекоінспекції він ще всередині дві тисячі двадцять першого. Вказане стосується і регіонального управління Держгеокадастру, де чоловік набушниці також диктував власні правила. У підпорядкуванні нині Оберемок має численні підприємства, які допомагають заробити на Порш Каєн та мільйони для дружини. Що ж тоді насправді стоїть за боротьбою із чорними лісорубами та співпрацею з проросійсько налаштованими особами? ГО «НОН-СТОП» оголошує полювання на активи, об'єкти нерухомого та рухомого майна чиновників на території Є С та С Ш А. Ми активно збираємо відомості про легалізацію посадовцями, бізнес-структурами коштів та подальшого виведення таких за межами України, а також дані стосовно хабарників, укривачів тотальної корупції та імперії відмивань, що лобіюють злочинні дії, отримуючи власну вигоду. Розвиваємо свідомість українського населення та викорінюємо зрадників народу. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну та інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.